За ці двадцять років, які ми працюємо на Херсонщині, ми завжди намагалися допомагати вирішувати проблеми, соціальні проблеми населення і загрози, які перестають, предстають перед громадою. Тому ми завжди в строю.
Сьогодні вже пропрацювали, я так розумію, наш меморандум. І хочемо з вами сьогодні його онлайн підписати про співпрацю і взаємодію між Херсонською обласною державною адміністрацією і благодійною організацією Фонд громади міста Херсон «Захист».